Друзі, всім величезний привіт і вітаю на моєму каналі. Сьогодні, чесно кажучи, вийшов спонтанний такий ролик, тому що я довго вагалася, чи записувати мені чи ні відеоогляд на новий stuff pack Home Chef Hustle, що, як я вже казала, перекладається як метушня домашнього кухаря. А вагалася я тому, що думала, що все ж таки варто почекати вже, коли вийде сам цей комплект, набор, і тоді вже засняти нормальний огляд на цей stuff pack. Але те, що показали в трейлері, трошечки мене заінтригувало, і я зрозуміла, що багато чого нам не показали в відео саміту Behind the Sims. І тому я вирішила, що нам є про що тут поговорити. Отже, перший в мене скрін – <laughs> це якраз початок того трейлеру. А до того, як почати показувати нам саме трейлер, розробники вирішили зробити там на 2 хвилини прем'єру, да? І ось цей от хлопчина в новій футболці з крилами і вогниками впродовж 2 хвилин йшов по вулиці невідомо куди. А коли вже почався трейлер, то стало зрозумілим, що він прийшов до ось цієї главної героїні цього трейлеру, і він вирішив, що треба щось перекусити в неї. І, коротше, ми зараз бачимо новий цей самий кіоск. Ми, знову ж таки, його бачили в тому відео з саміту. Я багато буду відсилатися на саміт, тому не звертайте уваги. Ну і, коротше, цей кіоск з продажу домашньої їжі дуже прикольний, але в мене є одне питання, котре, я вже так розумію, ми з'ясуємо тільки коли вийде цей stuff pack. А саме, чи можна буде брати з собою цей кіоск, тому що зараз я вам покажу ще декілька слайдів, ну там трошечки згодом, і ви побачите, що ця головна героїня з собою перетаскувала просто по різним локаціям. І, можливо, в нас з'явиться така можливість його брати з собою як багажі, і плюс до цього можна буде брати деякі прилади. Так, саме прилади. Те, що нам показали тоді в тому відео з саміту, вафельницю, це не єдиний прилад кухонний, котрий ми з вами отримаємо в цьому кіті, точніше, stuff pack і. Я вже починаю плутатися, тому що stuff pack ів давно не виходило, і в мене тільки в голові одні кіти, кіти і великі доповнення. Отже, ми з вами можемо тут ще роздивитися, звісно ж, багато-багато одягу на наших неігрових персонажах. Наприклад, ось ця жінка, вона тут сидить, да, в такій сукенці, і зверху тут фартушок. І зачіска, котру ми вже з вами бачили. Знову ж тут нова зачіска і новий пуловер, чи Нагадайте, як вона <laughs> називається, ця кофтиночка. І ми зараз з вами ще подивимося багато-багато свотчів, я так розумію, буде в цього комплектика і, можливо, в цій футболці, тому що там далі будуть персонажі в подібних речах, але в інших кольорах. Переходимо до головної героїні, і ми можемо роздивитися трошечки її аутлук, а саме це якраз прикраса з вінчиком, котру ми вже бачили, і новенькі сережки на цьому на колечку з шматочком піци. Нова футболка з фартушком, якщо я не помиляюся, і в неї ось теж нова зачіска з такою пов'язкою. Цікаво, чи будуть в нас якісь зачіски. А, і також, бачите, тут з дредами. І та попередня зачіска на ось тут теж з дредами, здається, і в неї з дредами. Тут коротка зачіска, і, здається, там будуть такі кудряшечки. А чи будуть в нас нові зачіски для сімів з прямим волоссям? Питаннячко. Їдемо далі. Ось цей наш хлопчина куштує страву головної героїні, вона йому не подобається. Да, наша героїня поки що зовсім не ас в кухонних справах, тому в неї не все добре виходить і вона, можна сказати, не вміє готувати. Але намагається продати і заробити якусь копійчину. І цей хлопчик, ми бачимо на ньому новий манікюр. Мені здається, що це новий, я такого не пам'ятаю в базі, хоча ні, напевно, є. Напевно, я помиляюся, і він все ж таки є. Але бачу точно нові сережки та нове кільце. А ось так виглядає спереду ось ця футболка з крилами позаду. Коротше, йому зовсім нічого не подобається і, можливо, ось це є нова зачіска, хоча я теж не впевнена. Переходимо далі. На цьому скріні ми можемо побачити, що наша персонажка готувала страви, котрі можливо було приготувати до цього стафпеку. Можна було приготувати на грилі, а саме хот-доги, гамбургери і якісь тут сендвічі, і ще якісь тут з сиром теж бутерброди. І вона, коротше, вирішила, що все, треба щось міняти. Нам презентують Home Chef Hustle, і на задньому плані ми бачимо меблі з базової версії гри, котрі змінюються на новенький stuff pack. Плитка, одразу скажу, мені подобається. Цікаво подивитися свочі, які кольорові рішення будуть в плитки на стіну. І вона, бачите, на півстіни така, а тут звичайна якась фарба. І класні нові сучасні більш-менш меблі, котрі ми з вами бачили на ескізах з того якраз таки саміту Behind the Sims. Як я розумію, шафки у нас одразу будуть з освітленням і не можна буде ось ці елементи, да, розміщувати на інших шафках, а якщо ми хочемо якось засвітити нашу кухню, то доведеться розміщувати тільки ось ці шафи з нового комплекту. Для інших верхніх шафок нам все так само доведеться використовувати світильники з старшої школи.
Далі я бачу ще нову ось таку поличку, котра йде під стелю, і це прикольно. Давно в нас не було якихось для стелі декорів і поличок і тому подібного. Нові полички, не знаю, чи вони будуть йти одразу з цим кухонним приладдям, чи, можливо, це ще додатковий декор, але мені здається, що вони одразу будуть ось так от з цими штучками. Їдемо далі, і нарешті ми можемо побачити нову плиту. Хоча на відео з саміту, точніше там на ескізах, мені здавалося, що нам додадуть плиту, котра подібна до інтер'єру мрії, чи дизайнер інтер'єру. Нагадайте, як називається правильно цей ігровий набір. І мені здавалося, що буде поверхня варильна окремо йти, а сама духова шафа теж окремо і кудись там в інші місця вставлятися, але ні, воно буде все суцільним разом. І, в принципі, з одного боку це добре, що нова плита, а з іншого хотілося б ще якоїсь такої плити на кшталт тої, що додали в дизайнері мрії. Бачу нову витяжку, і вона мені вже подобається. Я вже відчуваю, що я буду її усюди просто використовувати. І цікаво теж побачити кольорові рішення цих предметів, тому що я поки що бачу, що в плити кольори такі, знаєте, червоненький, сіренький, золотенький, і воно якось так, знаєте, виглядає, ну, начебто і яскраво, але кольори такі приглушені, але хотілося б мені, щоб були такі однотонні варіанти техніки. На жаль, ніякого нового детектору для диму нам не додали. Нова підставочка для книги рецептів з новими спеціями. До речі, прикольно виглядає ось цей набірчик. Нарешті можемо побачити, як буде виглядати новий холодильник. І він такий, знаєте, масивний, нагадує мені, такий теж в нас був широкий-широкий холодильник, але не пам'ятаю, в якому доповненні, можливо, він з базової гри. Там ще, здається, дерев'яні були ось ці от елементи, але кольорові рішення в ньому мені там не дуже сподобалися. Я сподіваюся, що тут мені зайде цей холодильник. І, як ми можемо бачити, він якраз таки закінчується там, де починається ось ця вкорочена версія шафи. Ось це, я так розумію, шафа в нас з цього наборчику, тільки вона, яка йде від підлоги до стелі. І я бачу, що все ж таки невеличкий зазорчик тут є. Я думала, що воно буде якось, ну, більш-менш, знаєте, щоб так все рівненько виглядало, щоб холодильник дійсно виглядав як шафа. Але поки що все одно він мені одразу виглядає холодильником. Нова посудомийка, котра, на жаль, Не буде розташовуватися в цих менших видах шафок. Вона просто менше виглядає на половину цієї тумби, але на кутових, на ось цих, от вона не буде розташовуватися. Це сумно, сумно, що так досі не зробили, що ось ці шафки, котрі там, да, от іде звичайна тумба, і тут такі маленькі ще шафки є, можна обрати, да, в менюшці. І вони, можна сказати, ніяк не юзабельні, вони просто, ну, там десь додають завершеності нашій кухні, але вони ніяк не можуть використовуватися. Ми не можемо туди ні раковину поставити, ні якийсь, здається, можливо, чайник можна розташувати та кавову машину, ну, але знизу все одно воно не буде ніяк використовуватись. Бачу нову раковину, нарешті в нас нова раковина, я дуже чекала нову, тому що ті, що є, їх дуже мало, і я зазвичай використовую лише ту, що прийшла з Cool Kitchen, ще одним стафпаком, пов'язаним з кухнею. Ось та раковина мені дуже подобалася, і я її постійно юзала. А тепер в мене буде варіант на вибір ще ось така більш сучасна раковина. І бачу ще два елементи нові декору, це ось такі тарілки, великі доволі такі, і ваги, здається, тому що для якраз таки цього наборчика, для домашнього кухаря або для професійної кухні потрібно все по грамівках вимішувати, щоб страва вийшла дуже гарною. Тому цей декор, в принципі, дуже вписується в цей набор, і я рада, що він буде в нас. Ще можемо роздивитися кутову шафу, як вона буде виглядати. Я бачу, що тут є відкритий простір з ось таким декором у вигляді дощечок для різки. Да? І також є ще поличка, теж ми її вже бачили на цих ескізах, над раковиною, сушарка для посуду. Виглядає, в принципі, прикольно, і мені здається, що вона впишеться в будь-який інтер'єр. Тепер ми можемо подивитися на кольорові рішення. Коротше, ось це перший варіант, що нам показали, він дуже ніжний, ось тут рожевенькі такі тумби, м'ятний колір мені дуже подобається, і світле дерево. І тумба, здається, вона однотонна. Давайте повернемось. Попередня в нас, бачите, в такий невеличкий камінчик. Можливо, буде ще під мармур варіант, але я не впевнена. А тут в нас білесеньке таке покриття для тумб. І є також такий темний варіант з чорним холодильником, але чому не з чорними ручками? Я дійсно сподівалася, що буде повністю якийсь чорний холодильник з чорними ручками. Але ні, давайте подивимось ще один варіант. Він такий вже, знаєте, <laughs> більш, можна сказати, патріотичний, жовто-блакитний, але жовтий дуже ніжний і блакитний надзвичайно теж ніжний колір. І теж дуже мила, така пастельна вийшла кухонька. Далі в нас нарешті новий предмет функціональний, це вафельниця, яку ми вже з вами розглядали на цьому огляді зі стріма розробників.
І, нагадаю, на ній не будемо довго тут зупинятися. Бачу ще пару елементів декору, знову ж ці тарілки, ще якийсь судочок. Давайте далі перейдемо до нового, дійсно нового <laughs> функціонального предмету. Це кухонна машина, здається, да? Для того, щоб наші сіми могли тут виготовляти тісто. Да, вони тепер будуть робити саме тісто, і як в цьому трейлері там показувалося, да, то ця машина неможливо буде, здається, приготувати там піцу або там якісь ще елементи кухні, да, без цієї кухонної машини. Це як додаток, ну як, наприклад, коли ти ставиш собі такий великий апарат кавовий, то не можна в ньому варити каву без якогось там додаткового апарату для того, щоб зерно перемолувати. Тому ось цей агрегат кухонний теж нам буде дуже допомагати робити якісь нові страви. Знаєте, коли ми дивилися саміт розробників Behind the Sims, оцей, да, нам показали тільки вафельницю, і ми, звісно ж, всі подумали, що, напевно ж, тільки вафельницю і додадуть з цим набором. Але ні, розробники припасли цікавіші елементи, маленькі побутові прилади для кухні, да, на десерт. В відео з саміту ми бачили, що сіми продають якусь піцу, але, чесно кажучи, я думала, що ми будемо піцу цю робити в духовці. Я не знаю, я просто не знала, де ще можна було б її готувати з тої техніки, що в нас є. Але тут я бачу міні-пічку, не величезну таку, да, дров'яну піч, а міні-піч для виготовлення цієї піци. Ну це дуже круто. Я дуже рада, що буде декілька функціональних нових предметів. І ось коли вже кухню оновили, наша сімка, наша головна героїня може якось продовжувати прокачуватися і виготовляти нові страви. І давайте подивимося, ось кухонний комбайн вона використовує для того, щоб приготувати тісто. Ну а поки сімка там готує своє тісто, напевно, треба ще поговорити про нові анімації. Поки наша головна героїня не дуже така, да, вправна на кухні, то в неї, звісно ж, будуть анімації поганого кухаря, там, де вона там все з рук в неї падає, все вона роняє, ось там в неї перечниця впала в цю кастрюлю. З піцею вона не дуже добре справляється, але вона намагається. І тепер ми переходимо до того моменту, коли вона її вже дістає, і в неї вона трошечки не вийшла. Вона виносить те, що в неї вийшло, і ми можемо трошечки ближче розглядіти, що в нас ще є ось така лукова піца. Ось це, напевно, просто звичайна там пепероні, а це, мені здається, якийсь варіант такої закритої піци. І ми бачимо, що цей кіоск тепер стоїть на ділянці біля басейну. Знову ж питання, як він тут опинився. Я так розумію, що в нас, звісно ж, буде оновлення перед тим, як вийде цей стафпак, і туди додадуть ось це фільтрування страв під час приготування, да?
І, можливо, вони якось трошечки оновлять наші містечка і поставлять ось ці кіоски в деяких локаціях. А можливо, все ж таки наша сімка, наші сіми <laughs> зможуть носити їх з собою в багажі, що було б дуже класним, тому що їздити на якісь спеціальні ділянки то таке. А от коли ти там, наприклад, собі Ньюкрест облаштував, навряд чи там на якійсь ділянці розробники поставлять цей кіоск. Мені здається, що кіоск можна буде носити з собою в багажі. І деякі прилади також, тому що ось тут от я бачу, що стоїть наш кухонний комбайн. Чи вона його з собою принесла, чи він буде йти в комплекті з цим кіоском. Да, кіоски, до речі, відрізняються. Тут такий собі кіоск, там далі буде трошечки крутіший кіоск. І, звісно ж, кольорові рішення також будуть відрізнятися. І чи будуть відрізнятися в нас предмети в цьому кіоскі, чи ми самі можемо вирішувати, що туди поставити і який предмет. Можливо, пічку, можливо, ось цей кухонний комбайн, можливо, ще щось. Ось тут, бачите, стоїть пічка, тобто вона зможе одразу готувати на якійсь локації або щось інше, замішувати тут якісь десерти, салати. Далі нам показують, що сімка поступово розвивається, вона ось тут от зараз буде готувати ось ці нові вафельки, десертики з вафлями, і якраз в цьому комбайні вона замішує знову ж таки тісто для того, щоб виготовити ось ці кексики, котрі можна буде тепер готувати в звичайній нашій духовці. Тепер черга приготувати вафлі, і вже ми бачимо, що їм подобається запах цієї приготованої страви. І ось як виглядає десертик. Мені здається, якийсь полуничний десертик з вафлями буде. І ось вона вже виставила свої нові десерти на продаж, і вони виглядають вже дуже класно. Ось ці кексики рожевенькі мені дуже подобаються. Ось тут кекси, і ось тут ми бачимо, що якраз ось ці нові вафлі. Поки я про нову техніку розмовляла, то мені здається, я там десь, можливо, щось пропустила з приводу нового одягу. Ось тут я бачу новий вже кітель. Якщо там в неї був такий неохайний фартушок вже замизганий, да, то тут в неї вже кітель справжнього шеф-кухара, навіть з ось такими перчаточками одноразовими. І в цьому комбайні вона готує салат. І мені це нагадує ось цей кухонний комбайн, якраз таки кухонний комбайн Sims 2, коли для приготування садового салату, наприклад, ми використовували, ставили ось цей от міксер типу, да? І ось вже сімка наша, просто професіонал, вона може з цим тістом і так, і сяк якось вправлятися, і в неї вже виходить все набагато краще, набагато гарніше. І всі наші нові страви. Ми бачимо ось цю піцу нову, ми бачимо ось ці вафлі Вафлі ті, що ми бачили ще на скрінах, з куркою, з рибою. Тут ще якийсь, здається, десерт, можливо, з клюквою, чи що це таке. Тут якісь в нас нарізки, салатики і ще вафлі. Ну, а тепер ми можемо побачити ще трошечки персонажів. Я не пам'ятаю, чи є в нас така зачіска в базовій версії гри. Мені здається, що вона нова. І я бачу ще, здається, ось таку чоловічу нову зачіску, хоча можу помилятися. І, звісно, шапочку, якусь таку цікаву в'язану шапку. Комбінезон, котрий ми вже бачили в декількох свотчах, я вам показувала в минулому огляді. І нові ось ці, як я вам казала, да, багато свотчів буде ось у цієї кофтинки. І ще ось така футболка, але тут вона з якоюсь зав'язочкою, якийсь тут якась хустинка, не знаю. Ну і знову ж таки ще такий же самий жіночий варіант цієї кофтинки. Трохи з іншого ракурсу ця шапочка виглядає ось так. <laughs> Цікаво, що вона мені нагадує, я навіть не можу зрозуміти. Можливо, теж якесь пухкеньке тістечко, я не знаю. І ще їдять якусь дивну піцу, якусь синю піцу, здається. Ну, а тут нам вже показують ще раз, які предмети нам будуть додані. Знову ж таки, кухонний комбайн, вафельниця, ось тут така тумба підвісна, новий рукомийник, стоп. Мені здається, чи рукомийник <laughs> тут показан в тумбі. Ви що, серйозно? Вони додали рукомийник з такою ж тумбою? Тобто він не окремо буде йти, і я щось в цей момент не дуже зрозуміла. Я спочатку так зраділа новому рукомийнику, а тепер мені здається, що він буде йти разом з тумбою. Хоча, може, це просто для цієї фотографії вони так зробили. Я дуже на це сподіваюся, тому що я, можливо, захочу її на якихось інших тумбах використовувати, а не тільки на цій. Нова пічка, ось така ще одна тумба, да? І, звісно ж, трошечки показують кас, який в нас буде. Мені сподобалася ще ось ця кофтинка з рушничком, накиданим через одне плече, да? І нова зачіска для чоловіків. От на чоловіках вона мені дуже подобається. Коротше, ось таким вийшов в нас новий stuff pack. Подивимось, як воно буде виглядати в грі. Ну, а вийде цей stuff pack Home Chef Hustle 28 вересня. Ну, а на цьому ми з вами завершуємо. Здається, ми так більш-менш все роздивилися поближче. А повністю цей комплект ми вже з вами подивимося, коли він вийде. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Не забудьте підтримати його вподобайкою та підписатися на мій канал. До нових зустрічей, до нових відео. Бережіть себе, бережіть близьких і всім па-па!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.